На тренувальному комплексі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області у селі Нова Гута з метою підвищення професійної підготовки рятувальників, визначених до складу команд, які можуть залучатися до участі в міжнародних рятувальних операціях, проведено практичні тренування з пошуково-рятувальних робіт в умовах міста. В ході тренувань співробітники підрозділів Головного управління ДСНС області відпрацювали основні аспекти, пов'язані з проведенням аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, дотримуючись міжнародних стандартів. Учасники заходу обговорили питання командування, управління та проведення оцінки ситуації, розглянули алгоритми здійснення технічного пошуку, встановлення підпор та укріплень на завалах, виконання пробивання та демонтажу конструкцій, відпрацювали прийоми підйому та переміщення постраждалих, порятунку з траншеї та пошуково-рятувальних робіт в умовах обмеженого та замкнутого простору, інші важливі аспекти професійної діяльності рятувальників. Ці тренування сприятимуть підвищенню ефективності рятувальних операцій та готовності співробітників ДСНС до дій під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій як на національному рівні, так і на міжнародній арені.